Усім привіт!
Привіт!
Ви на каналі Sofia&Zlatan.
Ви на каналі Софійка і Златан.
Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Не коло.
Не покидай круг.
Так. Ми йдемо, ну, заходимо в оце, ну так.
Ну, ми в лобі поки що.
Заходимо в саму гру.
тридцять вісім я успів.
О, зараз вже сорок.
Хух. Останнім зайшов.
Телепортуємось.
Чи не телепортируюсь? Е!
Ти в іншій грі?
А, ні, я телепортируюсь.
Все, ми телепортнулися. Телепортуємося.
Давай. Хм. О, я телепортнувся. А де круг?
Так, а що це таке?
У мене ще раз телепортація.
У мене теж.
А, ось тепер ми вже в кругі.
Все, я телепортуюсь тепер знов.
Тепер ми вже в кругі, правда, що тут треба робити?
А у мене не прогружається. А, ось. А диви, яке у мене. О, корона впала на нього.
Ж. А, ми чи у мене не прогрузилось. Десь туалетом.
Тут туалети є. Ну, поки я не хочу в туалет.
Вода. Ну, це, конечно, прикольно.
О, а що це?
А, да, тут.
О, їжа, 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 чи що це?
О, гроші, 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 гроші.
А це гроші.
Я забираю. Надо гроші забирати було.
Забираємо гроші.
Ну, в принципі, поїсти в мене все є. О, палатка чи що?
Так, футбол можна пограти.
А чого я не можу гроші забрати?
О, тут монетка якась.
Чому в мене так нічого не грузиться?
Що це таке? Ну, то якась у мене теж монетка. О!
О, сніг.
А, о, льодяний! Льо- Льодяний. Льодяна підлога.
Надо гроші, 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 гроші.
Я до грошей не достаю. Я як містер Крабс.
А чого мені говорять, що треба попити?
Ну так, треба попити. Ідемо брати воду.
Ну, ж нормально пити.
Ось воду брати.
Все, я взяв. Фух. Правда, чого я не можу попити? Що за баги? Чому в мене нічого не прогрузилось вообще? Слово зовсім.
Отам на столі є вода.
Чому в мене нічого не прогрузилось?
А, не знаю.
От саме питання.
Ну, добре, нічого страшного. О, червоне світло, зелене світло, зелене світло, можемо рухатися.
Куди нам треба йти?
Червоне світло.
А якщо двинеться, то тебе вб'ють?
Так. Зелене світло.
Я по сюди хотіла.
Червоне світло.
А я на батуті!
О, на батуті краще не вставати.
Я не думав, що батут.
О, бургери, біжимо до стола. До столу. О, ось, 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 ось.
До столу, до столу, до столу, до столу. Я і взяв. Запхаю, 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 запхаю.
Бургер.
А все, вона пропала? Та як вона пропала?
Ну, у тебе в руках просто воно не видно.
Ні, ну типа пропала та?
Мабуть, то. О, що це таке у тебе? Якось можна щось побудувати?
Я буду щось там.
Ага, ось. Вай.
І що у мене є? У мене немає палатки. Це якась бред.
О!
Як зайти? Чому в мене нічого не грузить?
А я якось купила.
У мене нічого не грузить. Я не можу зайти.
А, ні, я телепортнулась. Телепортнулась.
Я виходжу, я, у мене нічого не прогрузилось.
Так, іди сюди, іди сюди.
Та що, у мене нічого не видно, у мене просто палка.
Іди сюди до мене.
Як понять, де вход, якщо в тебе нічого не прогрузило?
Ось, ось, отут. Іди сюди. Отут. Ні, отут.
Клас!
О, Боже, біжим, біжим, біжим.
Клас!
Оце так клас. Ой. Так.
І що нам зробити?
Куди встаємо? Встаємо, встаємо на оцей. О, фух. Капець.
Я побіжав гроші підпалити. О, пропало.
О.
Пецькись.
Що це таке?
Він щось таке.
А, вітер! Обережно, може здуть. О.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Good night.
Ой, я з- мене здуває. Якщо стрибнуть, то може здуть.
О-о-о-о-о. О, все, я сплю.
А як ти спиш?
<coughs> Я на кровати.
А де ти її взяв?
Я не знаю, но жалко. Туалет можешь. Нет. Кетап чи нет? Ну, там есть ось спальні мішки.
Ну, у мене нічого не прогружається. <laughs> Я просто сплю на полу, на підлозі.
У мене прогрузилось. Number two, що це таке number two? А,
Так, сьогодні день номер два. Ну.
мені надо в туалет.
Ой, а що це таке? А, лава, це лава, це лава. Лава оцієї штучки. Що там?
Кипали.
О, ой.
Ёли-пали. Я не понимаю. А чого не, а чого не такі великі?
Якийсь ді- е, дідусь.
Я певно на батут. Ай. Я на батуті.
О, що це таке?
Що це таке? What the...
Ой, ой.
Надо прыгать на батуте, я так понимаю.
Ти на батуті?
У мене є палатка, у мене все хорошо.
А що з ним зробити треба?
Мені надо попити.
Ой, я в туалет хочу.
Мене... О, то мене б'є. Чи я умирав?
О, все, я сходила в туалет.
Чи я... Чи я умирав? Що я?
Цікаво, коли буде звужуватися коло.
Я паркур проходжу.
Так я теж, я біля тебе.
Жуки, я паркур проходжу. Нет!
О,
Чё я умираю?
нічого страшного, я теж умерла. О.
Що происходит?
Воду, воду біжи, бери. Біжи в воду.
Де вода? Де та проклята вода?
Ось, ось, ось.
Чи можна до вас стакан взяти?
Можна, наверное. Ні, не можна.
Не все, все. Надо поїсти. Ёлки-палки, то що це таке в туалет пана? Ай! І хпшки надо.
Так.
Що це таке? Хайдер шойт?
Weapons, hide.
Ор. А в туалет.
Пістолет якийсь.
Що происходит?
І!
Може, який щось.
Чого він нас якось закопує? Я побігла в паркур.
Не знаю, який, но я теж.
Ой.
Я може пройду.
А, звужується коло.
Як ми можемо пройти паркур?
Треба бути, треба бути обережним.
У мене збито.
У мене теж є.
Чекай, не бий мене. Когось зб'ю.
То я.
О, ми дошли.
О, а що тут? Так тут нічого немає, що. А, о, їсти, їсти. Вниз. Вниз спускайся.
Те.
Ось, ось, ось.
Бог.
Ти взяв?
Що за волоси?
То бікон, які волоси.
Чого мене не прогрузилось це волоси? Чого волоси? Коло сужається.
О, тут якась вода повпадала.
Вже не дивити.
Тут якась пляж, якісь пляшки, бачиш? Що це таке? Якась пляшка ще одна.
Що попить? Я попив.
Диви, що у мене.
Я попив. О, ёлки-палки.
А що це таке?
Що це за коло?
А що це таке?
Що це за?
Ладно.
У мене є щось.
Я не розумію, що це за пляшка.
Я панав бекон візьму.
А, це щоб кидати? А це світильник, я поняла.
Я побіжав тут за літо.
Так, ой.
Заходимо.
О, що це таке?
Що твій гангстер футе делає?
Диви, що в мене є?
Хтось кокнув? Ну, що це таке?
Я не знаю.
Це ти коли пройшла паркур?
О, тут сніжка є якась, чи що це?
Ти коли пройшла паркур, вона появилась?
Ні, просто. Отут ось. І ось що це. Десь ти.
Револьвер.
А, це бургер якийсь.
Револьвер.
Іди сюди, диви. Диви.
Чого я не можу підібрати денежки?
Диви оце що.
Good night!
Та йди сюди до мене, Злат.
Та надо спальні мішки.
Get in. Good night. А що це за бургер? Чізбургер, чи що це?
Псик, ти не поспіш, ти вмреш.
Не бійся, я посплю.
О, а як там за колом чувак бігав? Там за колом чувак бігав.
Я не знаю, як він реально там бігає. Ой, коло зужається.
Ще чуть зузилось. Ну, нічого страшного.
А чого він тут стоїть вообще? Уже, ну, достав мене.
Надо похавать.
Сейчас.
Ну, хоч.
Джекі, а можна на лінію вставати?
Ні, не можна.
Я хотів там денежки підібрати.
Денежки. Все, тут вода якась.
Денежки, денежки. Що це? Е! Мене викинуло!
Бачу ці е, квадратики, то вони можуть викинути, так що обережно. Що тут?
Ёлки-палки, я подумав, що я вилетів.
Я перемогла?
А чо?
А чому я? Я в туалеті була.
Як сходив в туалет, уже щось странне.
Це як? Я виграла? Що це вообще таке?
Ну, вижили всі.
Нормально, просто в рандомний момент падає щось. І хтось один виграє. На рандом.
А чо, ну тебе ж теж викинуло.
Я не знаю, що це було.
У мене вже грузиться три часа.
У мене не грузиться, то нічого.
Я тоже. Чи до завтра будемо сидіти.
Ну добре, тоді ми прощаємось. Усім.
Пока, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал.
І ставте вподобайки.
Але подождіть. Почекайте, пишіть в коментарі, чи ви хочете якісь ігри нам посоветувати, побажати, щоб ми в них пограли. І ставте лайки, і тоді ми побачимо, що вам ігри такого формату або ця ігра нравиться. Так що, да, всім пока.
Сподобалось, так. Усім пока.